Усім привіт, друзі! 23 сьогодні вже листопада. Оно, шипучка, погляньте, як бігає, на дворі тепленько. Тайсон хоче до хати, бо я тільки що їздила, десь годинки три мене вдома не було. Знову, друзі, бігала, не бігала, їздила на Карачуни, відправляла посилочки вам із насіннячком своїх сортових томатиків. Друзі, хто ще не знає, я продаю свої сортові томати, більше 100 сортів в мене, і низькі, і високорослі, і різнокольорові, які ви хочете. Заходьте в моє відео, буде зверху сама найперша підказочка. Натисніть і зайдете в те відео, я там розповідаю, які в мене сорти продаються іменно в цьому році. Там картка моя, там вайбер мій, то замовляйте, будь ласочка, і будемо з весни 26-го року будемо вирощувати разом. І будете так само, як і я, з величезним врожаєм томатиків. У мене в цьому році прям завалило врожаєм. Я раніше, ну, ще я так рано не збирала, не прибирала бадилля, а в цьому році прям дуже багатий врожай був, то я дуже рано поприбирала. Ну, бо вже, друзі, не в силах була вхажувати за тими помідорами. Я, по-перше, мій город понасаджувала і там, і ось, і воно куча, куча, куча. Бачите, на цьому місці я гірчицю сію кожен рік завжди, як сидерату, це зелененька в мене наразі. То і ще в мене один город, що я оце взяла, то ой, не знаю, чи на слідуючий рік буду я тим городом займатися, чи не буду, бо дуже самої тяжко, дуже тяжко. Ну, це таке, друзі, це життя, хто на чому вміє заробляти, скажімо так. Поки є, в принципі, здоров'я, поки й буду займатися, бо, ну, якось же треба заробляти гроші, а не сидіти, як ото, не знаю, бо мені там писали, а чого ви зачинили свій зоомагазин? Друзі, я вже казала, я зачинила, у мене 12 років був зоомагазин. Я годувала усіх безхатніх тваринок, кішечок, собачок. У мене коло магазина жило 6 величезних собак, я їх годувала цілий день. І зранку, і ввечері. І помімо тих других собачок і кішечок годувала, лікувала. Друзі, моя мрія була з дитинства відкрити приют для безхатніх твариночок. Я їх дуже люблю, це моя мрія, це моя, може, колись і буде таке, друзі. Але, ну, мені хочеться іменно, щоб то мій був притулок, щоб ні від кого я не залежала. Бо, ну, і щоб набрати таких людей у поміч, які дійсно так само, як я, віддані цим твариночкам, цим янголяточкам. Мені хочеться так допомагати. Але я чекаю, друзі, завершення війни. Зараз не вважаю за потрібним відчиняти зоомагазин. Ну, це моє бачення, бо, ну так я, друзі, вирішила. То закінчиться війна, тоді я подивлюся, як, що воно буде, і тоді вже буду дивитися, бо мені все Ну, мені все таки хочеться, дуже хочеться допомагати безхатнім собачкам і кішечкам. Я дуже їх люблю, мені їх дуже шкода. От сьогодні я ходила по карачунам, купила там, були в одному магазині лапки, щось біля 20 гривень, каже, за кілограм. Я оту пакет купила там, коротше, на 70 гривень вийшло, та ходила, оту годувала. І собачок там дуже багато, кішечок багато було. То, друзі, то погодувала. Друзі, дуже-дуже дякую, хто нам кидає гроші на карточку. Карта під відео завжди, це моя лічна приватовська. Дуже вам усім дякую за таку допомогу. Чим більше назбираємо грошей, тим більше нагодую безхатніх собачок та кішечок. Дуже багато. Я своїх більшу половину, друзі, витрачаю. Ви бачите, що я дурна, да, на тваринках, я помішана на них. Я дуже-дуже хочу допомагати їм, я дуже стараюся їм допомагати. У мене морозилка в холодильнику, друзі, у мене дві, маленька і середня, ну, ці отвори. То, що я курей своїх повирізала, воно залишилось наразі 15 штучок. Ото я забила це. А одне відділення, те, що саме найвелике, це у мене забито для безхатніх твариночок. Друзі, якщо я вам не показую, що я сьогодні щось не купила безхатнім, це не означає, що я не купую. У мене морозилка завжди забита, я туди докуповую, докладаю. Ну, сьогодні були лапки, то ну, хоч щось, то я погодувала. На завтра я буду варити, там я купую, ну, таке воно, чи фарш для собачок, воно, я в м'ясному м'ясокомбінаті купую, воно там перемолото, не костяне, а таке м'якеньке, дуже класне. І шлунок я там купляю подрібнений, теж дуже класно. То я і своїм варю оце з крупами, і безхатніх годую. То, ну, на завтра понесу так от безхатнім собачкам. Бо, ну, у нас тут теж дуже багато, ну, всюди, всюди їх дуже багато, друзі. То так, курочки питають мене знову і знову, чи несуться наразі у вас. Я, друзі, в мене постійно вони несуться. Я не змінюю свій раціон. У мене зраночку мішанка, ввечері я даю зерносуміш, водичка стоїть. Ну, світло, друзі, світло у мене завжди горить. У мене там декілька я лампочок для них іменно понакупляла, ті, що без світла горять. То якщо у нас вимикають світло, то коротше говоря, я їм ото залишаю ті і змінюю, щоб у них постійно було світло. Курі люблять світло. Ще мені писали, нащо ви лампочки, що вікно не можете зробити. Та нащо мені в сараю те вікно? Ну, прикалуєтесь. Якщо його изначально не було, ну, шкурка вичинки не стоїть. Нащо воно мені потрібно? Ні, ні, звісно. Друзі, зараз наріжу ото гірчиці, що в мене отут город засаджений, засіяний гірчицею. Хтось мене писали в коментарях, а скільки ви кілограмів витрачаєте зерна?
Я його не рахую навіть. Чесно, я дуже щільно засіваю, я не економлю. Я засіваю дуже багато зерна, не пам'ятаю навіть, скільки я купувала їх. Пам'ятаю, що купувала і по 50 гривень за кіло, і по 55, і по 60 гривень за кіло, там, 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 в общем, де було, то там і купувала. Оце що можу сказати. А скільки кілограмів я витратила, я таке не рахую, <laughs> друзі, чесно, не можу сказати. Ну, то от так, то це зараз курочкам зеленушки на цей накидаю, хай гризуть. І, до речі, друзі, у нас зі світлом сьогодні просто супер. Ви знаєте, сьогодні зі знайомою розмовляла, а вона каже мені, ти там у відео казала, що дуже щільно там вимикають світло, а як ти типа відео виклала і зразу перестали його так дуже вимикати. Ні, ні, це не із-за того, це не із-за того, це там були якісь у них переділки, скоріше за все. Ну, якось воно так совпало, скажімо так. І на сьогодні, у нас сьогодні неділя, прям шикардосна, друзі, по світлу. Оце я графік іменно там, де я проживаю. З 3:30 ночі до 7 раночку було вимкнення світла. В 7 раночки прям чітко вімкнули і зразу прям і інтернет вімкнувся. Це перший раз. А оті рази, коли вимикали світло, то інтернет вмикали вже десь хвилин 15-20, а то й півгодини проходу. А це прям моментом, що світло, що інтернет. Раз і все. Дуже класно. Тепер у нас будуть вимикати з 14 години до 17:30. І все. То сьогодні клас. Може воно вже так і буде, а може і скоро зовсім приберуть ці відключення. Дуже б так хотілося, звісно, бо там ще мені писали, ой, не нагнітайте за це світло, люди всі переживають, тири-пири там. Ну, знаєте, не нагнітайте, вибачте мене, мої дорогесенькі, в смислі не нагнітайте. Це наше життя під час війни. А ви бачили, чи ви питали, оце хто мені такий коментар написав, а наші хлопчики та дівчатка там, де нас захищають, у них є там світло? Ну, це взагалі дурня якась, ну вибачте, ну це такого воно і є. Ну, життя під час війни, воно таке, яке воно є. Що вони там роблять, та влада, ну це таке, це їм вирішувати, це вони вирішують, а не... Ну, якось так. Що тут це, друзі, в мене не політичний канал, то не хочу навіть оцю політичну тему навіть задівати. Це як задінеш, то воно ото таке ото, таке ото. Кожен по-своєму у нас все розуміє, то, <laughs> ну, то якось так.
Так, друзі, все в мене чистенько, гарненько. Сьогодні, до речі, зранку був такий туман. У нас вчора плюс 20 було. Оце хочу глянути, скільки наразі температура, бо наразі мені отаково теж жарко, дуже жарко. Так, ось у мене отаково тут лежить. Це я в Аврорі купувала. Ага, сьогодні, друзі, 15 градусів. Ось. Ой, як воно ось, бачите, 15. Вчора 20 було. Вчора дійсно було жарко. Я вчора навіть в хаті не топила. Я пічним отопленням зараз користуюся, то навіть не топила, бо в хаті жара. Жара, жара, жара. Так, всі посилочки, все відсилала. В неділю Укрпочта теж працює. Я там комусь писала, що понеділок, вівторок відправлю, але я сьогодні повідправляла. Получається, друзі, виходить в мене так, що я раніше відправляю посилочки, то я відправляю. Ну, якщо якась затримка, то, ну, вибачайте, бо, ну, всяке буває. Замовлень в мене дуже-дуже багато. Я зранку до ночі, навіть по темноті, там з фонариками складаю ці посилочки, це насіння. Ну, друзі, все буде добре, все буде Україна. Зараз покажу, що я сьогодні накупляла ще. Друзі, була оце на Укрпочті сьогодні і новою поштою. На нову почту більше посилочки відправочки, але і на Укрпочті деякі відправляють. То я там була сьогодні і побачила такий календар, мені так захотілося купити, бо я в рік коняки народилася. І якраз оце ж вогняний кінь цей рік 2026, погляньте, який класний. Три конячки тут оце 15 гривень. Це я у нас на Укрпошті на 25-му відділенні. До речі, сьогодні там була моя сама найулюбленіша дівчинка Іночка, яка там працює на Укрпошті. Дороге руководство Укрпошти Кривого Рогу, визначте якось цю таку класну дівчинку. Вона завжди така привітна, така приємна, сама-сама-сама класна робітниця на Укрпошті в 25-му відділенню. Дуже дякую за такого працівника. Дійсно, дуже класно. Дякую тобі, Іночка. Ти така класна дівчинка, дуже-дуже така мила. Все швиденько робить, все класно робить. Ну, дійсно, людина на своєму місці працює. Дійсно так. Так, далі. Ага, це пакетики. Так, щось там собаки розгавкались. Клеють, друзі, там хлопці бігають якісь об'яви, а у нас же тут у кожного по дві, по три собаки, і вони ото всю вулицю підняли. Ну, це таке діло. Так, потім, закінчилася в мене олія для пилок моїх, і для акумуляторних пилок, і для електропили, в принципі, без різниці. Друзі, я сьогодні оце була на Карачунах, і там якраз у нас один такий магазин «Господар».
Коло Маркет Опта. Ну, мені він подобається там. В принципі, ну я більше не знаю, де на Карачунах можна оцю оливу купити. То я купила, я то іменно сьогодні, вона остання навіть була. Я хотіла 2-3 купити, щоб ото раз по раз не ходити. Ціна, в принципі, всюди вона там плюс-мінус 15-20 гривень, це вже ролі такої великої не грає. 130 гривень, друзі, оце 1 літр, кажись. Тут все по-ненашому щось написано, коротше, хто його знає, щось двойка написано, ну тут не два, друзі, тут або 800 мл, або літр. Оце я купила оцю 130 гривень, ось цінник прям так написано. Так, багато пляшок в мене уходить, бо я багато пиляю, друзі, то отак. Так, потім зайшла в АТБ. Ну, як завжди, 33 кава з молоком купила. Зараз помию, і хто не знає, це я використовую ці стаканчики для розсади. Все, в мене все, нічого не викидаю. Від йогуртів, від сметани, все мию, все в мене складаю. Від гірчиці, ото маленькі помаранчеві коробочки, дуже-дуже там у господарстві вони, ну, треба їх. То отак. Так, далі що у нас? Цей миючий засіб в мене, стиральний порошок закінчився. У мене там такі, знаєте, доріжки, там деякі треба тряпочки постирати. То я таки купила дешевий, але, друзі, я й свої речі ним брала. Аромат від нього теж класний залишається, і він, хоча й дешевий, він теж добре, ну, стирає добре. Ну, Аріель, звісно, і Тайд, то, ну, безусловно, він дуже класний, ну і цей непоганий. І він дуже дешевий, і він сьогодні на акції. Там був рожевий, то він не на акції, а цей оце на акції. 29,30 за ціну. Ну, отак. Так, друзі, бананчиків мені захотілося. Банани 58,90 за кіло. Якраз тільки викладали в АТБ, і я оце таку в'язочку купила. У мене, до речі, Майсанчик любить банани. Всі другі не люблять, а він полюбляє, коротше. Так, цукор на акції. Поки акція, друзі, треба брати. Я так зрозуміла, що ближче до консервації він починає. О, друзі, чекали товстунчика? Мню-мню. Моя булочка. Пиріжечок, мій жирненький, мій жирненький пиріжечок. Так, цукор, я так зрозуміла, треба купляти зимою, запасатися. А я оце буду кожен раз потрохи купувати, тим паче зараз він по 26, друзі, 60 за пачку. Раз, два і три. Це я три пачки купила, так? Так. Тепер, друзі, що я купила ще? Рис. Рис на акції, сечка 33,90. Це сечку, друзі, я купляю, варю, оце ж Крупи додаю і варю собачкам та кішечкам, і своїм, і безхатнім. Я оце купила дві пачки, 2 кілограма. Це іменно січка, друзі, бачите, але різниці немає. Їм все одно рис корисний для тваринок, то я додаю із самого рису і із м'ясного, вони не дуже полюбляють. А я змішую крупу. Перлову можу додати, або пшеничну, або гречану, так ото трохи того, трохи того, трохи того, і все добре. А, і, до речі, я вчора, кажись, я не показувала просто, купила 4 кілограма пшеничної крупи по 13,10 на розвіс, це в магазині Market Opt. Вона така дешева, то я і курям її на оце ранню мішанку кидаю, і безхатнім собачкам, кішечкам, і своїм я її готую нормально, коротше, нормально. А, і ще на акції, друзі, знаєте, що було? Ця перлова крупа, це оце ж теж тваринкам. 20 гривень 90 копійок за кіло. То оце я купила. Так, 2 кіла теж купила. Так, що я там далі? Так, жирненький мій, там тобі я наготувала і всім остальним, і підемо їсти. Бо сьогодні щось не було в АТБ кормів оцих в баночках, ну, вологих, не знаю чому. Мені от якраз сьогодні я б штук би 10 купила, поставила, хай би б лежали. Але ну жодної коробочки чомусь не було, лише в маленьких пачечках, ну, смислу закупати багато їх я не вважаю за потрібним. То, коротше, ото так. А, що я купила? Бублички 26 копійками, 26,60 отакі. Тайсон дуже їх полюбляє, Мірочка моя дуже їх полюбляла раніше. Масянчик їсть, шибка не дуже. Шибка таке вона м'ясне, рибне любе, а от такі солодощі вона не любить. Ну, вона умна дівчина в мене. То таке. Ще, друзі, прикол. Ви знаєте, оце сьогодні вся маршрутка сиділа, у нас, знаєте, на КДЗ, оце ми як їдемо, то ми як, ну, як сільські, знаєте, бо всі один одного знають і всі ото балакають. Боже, всі понасаджували тої цибулі, хто по 160 купляв за кіло, хто по 210, як я ото купила кілограм. А в АТБ цибуля 5 з копійками сьогодні на акції. То по 6 вона з копійками була, а це вже по 5 з копійками. І теж, друзі, якраз тільки я зайшла і цілий мішок висипали. Погляньте, яка класна цибуля ось. Одна в одну. Я там купила, ну це я на зберігання, друзі. Ну, в принципі, в мене є, ну гріх було не купити. За таку ціну. Так, я розумію, що на подалі вона буде дорожчати. Це так. І морква, до речі, сьогодні дуже класна була, і мита, і така, що можна на зберігання, дуже класна. Буряк дуже гарний був. Єдине, хотіла яблучок я сьогодні купити, от на Карачунах в АТБ.
Ну, такі вони гидкенькі, скажімо так. Ну, я не вибрала, то я вирішила, ну, бананчики куплю, та й ото так. Да, Тайсон? Так, підемо, друзі, до хати їсти, бо насипаю їм їсти, в хаті годую їх, бо, ну, чого вони будуть отут на холодіні. А, до речі, друзі, оце чудо все одно почало мені знову залазити через вікно. Оце вилазить сюди, воно туди стрибає на вагани, потім стрибає на підвіконня. Погляньте, як воно мені чудо, це я тільки повимивала вікна, а воно мені замуцюкало. Це і масян лізе, ну масян хоч шибки не дере, а шибка, вона вилізе, шипучка, оця маленька кицечка, і вона починає дряпати у вікно, щоб я її впустила. Ну, ви знаєте, мені, якщо чесно, навіть і ліпше, щоб вона в вікно заходила, бо там я поки дойду, поки ще одну кімнату пройду, поки коридор, а тут раз воно вікно відчинила, вона ото скок забігла та й все. Та й Масянчика позвала. Тайсону кажу: Тайсон, <laughs> Тайсон, коли ти навчишся так стрибати? Стриб, стриб би через вікно, щоб я не бігала туди, тебе не запускала, бо він же, ну, до туалету проситься на двір. Масянчик не ходить наразі у хаті в лоточок, стоїть, чисте там все, чистий лоточок із наповнювачем. Я деревиним, друзі, користуюся. То, ну, мені подобається, і ціна така. А шибка теж, друзі, вона ходить тільки на двір. То якось було дощило, то вона там в лоточок трохи ходила. А тепер ходить тільки на двір, проситься, нявкає, чекає, поки я її випустю. Ну, то, друзі, отаке. Зараз наріжу зелені та дам курочкам. Вона кинула. Гризуть, друзі, хай гризуть, яєчка будуть смачніші. Жовтки такі прямо аж помаранчики, і смачні, аж солодющі, класні. Тільки зерновими, друзі, годую. Комбікормом не годую, друзі, тільки зерновими. Ой, друзі, забула, треба, хотіла сказати. Там у мене замовляють насіннячка томатів, і деякі пишуть, а дайте на свій смак, тільки щоб були лише солодкі. І щоб шкірка була м'якенька, і щоб, ну, в общем, друзі, все це відноситься, якщо помідор не солодкий, якщо у помідора товста шкірка, якщо він такий тугий дуже-дуже сильно, то це до гібридів відноситься. А сорти, вони, в принципі, вони м'якіші, в них шкірка не така жорстка. І вони, в принципі, більше соковиті і більше солодші. Але якщо бажаєте дуже-дуже солодкий варіант помідорів, то це треба додавати Чим більше калія, ну теж без фанатизму. Чим більше калія, якщо він в землі є, тим помідор буде солодкий. Це не від сорту зависить і не від гібриду зависить. І ще один момент, друзі. Гібрид – це врожайні помідори. Сорта, вони менш врожайні. Але тут вже дивіться, гібрид – це надврожай, а сорта – це надсмаки. Гібрид ніколи не буде смачнючим, прям дуже-дуже сильно, а сорт ніколи не буде таким прям врожайним, як гібрид. От чому я завжди висаджу трохи гібридів і дуже багато сортів. Ну, якось так, на всякий случай життя, до такого життя. І ще, друзі, один момент. Там мені писали, що я розповідала, в Добродарі замовляла дуже багато сортів гіркого перця, що там, в общем, там пересорт іде. Ну, буду дивитися. Друзі, напишіть, хто в Добродарі що замовляв, як відгуки ваші по цьому сайту. Бо я з гіркого перцю поназамовляла такого фінтіперсового дорогущого на дуже-дуже багатьох сайтах. Хочу оприділитися, який мені іменно хочеться вирощувати і чи він буде той, який я купила. Ну, то отак, друзі. Всім велике дякую, що ви дивитесь наш канал. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за тяжку працю в такий тяжкий час. Слава Україні! Всім миру, добра, теплого та ясного сонечка і світла нам побільше!